Привіт, друзі! Мені здається, сьогоднішнє відео дуже важливе, тому я всіх вас попрошу поставити лайк, прокоментувати і підпишіться, будь ласка, на мій канал. А чому це відео важливо? Тому що воно буде стосуватися валюти канадського долара. Я вже два роки в Канаді і заробляю, звичайно, в канадських доларах. І весь цей час у мене була можливість трошки відкладати на своє майбутнє. Спочатку я думав купити будинок в Канаді, я трошки відкладав на перший внесок. А зараз поки що я не купив цей будинок, але тим не менш у мене є невеликі збереження, і я дуже за них почав останнім часом переживати. Чому я почав переживати? Тому що ви знаєте, що гроші люблять тишу і спокій, так? І якщо починаються якісь негаразди в країні або у, у даної країни з якимись сусідніми країнами, то курс, звичайно, може погіршитися і валюта може просісти. І тому, дивлячись і слідкуючи за ситуацією, яка зараз відбувається між Сполученими Штатами і Канадою, я почав сильно непокоїтися за свої збереження. І вони у мене були не на якомусь інвестиційному рахунку, а це був звичайний, звичайний saving account. Тобто у мене немає там ніяких дивідендів, тому що я думав, що я вже скоро виведу ці гроші. От. І от я хвилювався, хвилювався, ще все більше про це думав, перестав спати. І я вже бачу, що наближається інавгурація Трампа, і я чесно боюся, що після його інавгурації почнуться економічні війни між Сполученими Штатами і Канадою. І отже, я буквально пару днів назад приїхав в банк і попросив відкрити накопичувальний рахунок а, тільки в американській валюті. І мені відкрили цей рахунок. І я одразу всі свої збереження перевів в американський долар, тому що я дійсно дуже переживаю, що, по-перше, я не кажу про те, чим закінчаться ці війни, мабуть, закінчаться якимись домовленостями, але просто в результаті цих воєн, я маю на увазі економічні війни, тобто підняття таксів, отакі от різні штуки, просто канадський долар може просісти. Він і так уже достатньо просів за останні роки. За ті два роки, що я в Канаді, канадський долар не робив нічого іншого, як тільки стабільно потрохи падав. І тому пора вже, пора вже відмовлятися від накопичень в канадських доларах. Ну, що ви думаєте на цю тему, як ви зберігаєте свої гроші? Дайте, будь ласка, коментар. Можливо, я не правий, можливо, я дурницю зробив. Буде цікаво почути від вас. Дякую, друзі, і до зустрічі.